Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на жовтень 2025 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде цей жовтень місяць для вас, дорогесенькі леви. І хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаним. І також ставте лайки, можете підписуватися на мій Instagram аккаунт. Посилання на свій Instagram аккаунт залишаю під цим відео. Переходіть за посиланням. В моєму Instagram аккаунті щочетверга є рубрика «Задай питання Таро». Задавайте свої запитання і отримуйте безкоштовні відповіді. І також діліться тут в коментарях, задавайте свої питання в коментарях під цим відео. Я читаю всі коментарі. Так, дорогесенькі, перша карта для вас. Леви дорогенькі, яким буде карта десятка мечів? А ви йдете вперед, ви йдете вперед в світле майбутнє своє, далі щось ви залишаєте, звідкись ви йдете і є у вас ціль, ви йдете, ви не оглядаєтеся. І підказка карти – ідіть, не оглядайтеся, ідіть вперед, там ваша сила, там ваша дорога, туди стелиться ваша дорога вашого життя. Все, що отут як птахи у вирі відлітають. А минуле треба залишити в минулому і рухатися вперед. І як би над вами ворони не кружляли, людина вже назад не повертається, вже навіть не оглядайтеся, просто ідіть вперед. Просто ідіть вперед. Так. Далі наступна карта. П'ятірка, п'ятірка чаш. Тут наче побиті горшки, є невеличке розчарування, але дивіться в свою силу. Є, ви звідкись ідете, це ще карта сумнівів, вам хочеться звідкись іти. Ви знаєте точно, що вам туди, ви знаєте точно, куди вам іти і звідкись ви хочете піти геть, але є сумніви, багато сумнівів є у вас. І це правильно, ви сумніваєтеся, ви все зважуєте, дивіться в свою силу. Коли ви ж сумніваєтеся, ставте на одну чашу плюси, на другу мінуси. Уявляйте собі свої плюси, дивіться, в чому ви сильні, який ви вже шлях пройшли, які надбання у вас є, і чи ви хочете залишатися там, в минулому, і дивитися у свої якісь невдачі, чи сприйняти свої невдачі як хороший досвід, взяти їх з собою, проаналізувати і йти уже з тим досвідом вперед, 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 і дивіться в свою силу.
Карта розчарування, і це ще, можливо, ви в чомусь розочаруєтеся. Це може бути як і зміна вашої думки, не фізично, а енергетично. Ви думали про когось чи про якусь ситуацію ось таким чином. І зараз вам, як відкриються очі, або людина вам покаже свою зовсім іншу сторону, і ви розочаруєтеся. Або щось вам не вдалося, ви можете розочаруватися, але це розчарування ненадовго. Дивіться в свою силу, сприймайте це як хороший досвід для вас. Аналізуйте, беріть все найцінніше. Так, карта зірка, віра в себе, все ж таки треба підсилити віру в себе, віру, наприклад, у свою мрію, якщо вона ваша істина. Перевірте, життя може вас перевіряти. От є у вас якась мрія, ви хочете її, ви думаєте, вона не здійсненна, вона ніколи до вас не прийде, де та зірка, де та моя мрія і де є я. І може втрачатися оцей такий зв'язок. Життя вас може перевіряти на справжність вашої мрії. І тут головне, якщо вона у вас є, ідіть. Не чекайте результату, не прив'язуйтесь до результату, просто ідіть своїм шляхом. Якщо це ваш шлях, вам буде іти по цьому шляху, досягати цієї мрії дуже приємно. Якщо це не ваш шлях, і ця мрія не ваша, вона буде для вас дуже-дуже надважкою. І ця карта ще може програтися, як просто ви, може, підете, тому що зірка, можливо, ви станете тою зіркою, просто ви будете тою зіркою, ви будете сяяти, прийдете кудись, і ви засяєте, як зірка, ви станете зіркою. Або підете на концерт зірки, це також чудова енергія і здійснення мрії. Підете на концерт зірки або побачите таку людину, зірку, яку завжди хотіли бачити. Так, наступна карта. Королева мечів. Така людина, це Терези, Близнюки, Водолії по знаку зодіака буде з вами в цей час, можливо, разом підете на концерт. Це людина, можливо, подруга, мама, колега по роботі вам буде допомагати, буде вам корисною, або фахівець. Це може бути фахівець, люди, які зв'язані з паперами. Будуть вам допомагати щось, адвокати, нотаріуси, щось підписувати, переробляти, можливо, будете якісь робити документи, паспорта, щось ви будете робити, переглядати, переробляти. І якраз такий фахівець буде вам допомагати. Це люди, які Я вже казала, такі з папером, <laughs> паперові. Імператриця. Чудова енергія. Імператриця, енергія творчості, енергія, жіноча енергія. І також це енергія щедрості. Навіть і для чоловіків це також енергія щедрості, коли і енергія краси, і енергія творчості, коли вже ми бачимо, тут у нас імператриця вагітна, це коли ви вже маєте стільки знань, що вам уже треба віддавати ці знання іншим людям, або вже проявляти себе, проявляти, уже народжувати це, віддавати цю свою енергію в простір уже. Таланти ваші можуть проснутися, прокинутися. І, до речі, якщо ви не можете знайти свої таланти, особливо такі молоді люди, запрошую вас до себе на консультацію. Я і таролог, і я ще читаю матриці долі, дивлюся ваші таланти, куди вам іти, куди вам податися. На консультаціях розглядаємо ці питання, і ви отримуєте чіткий план, куди йти, відкриваємо ваші таланти. Так, наступна карта. Двійка чаш, партнерство, колаборації. Це коли ви шукаєте роботу, ви знайдете, це чудове партнерство, ви шукаєте, можливо, працівника, фахівця, це з'єднання двох рук, з'єднання двох людей. І це в першу чергу любов, кохання, зустрічі, побачення. Зустрічі і побачення. Тут серце б'ється, дві чаші, карта любові, карта підтримки, карта дружби, можливо, ви зустрінете не любов, але хорошого друга. Це теж дуже-дуже важливо, мати надійного, чудового друга. І це в бізнесі карта програється як чудове партнерство, коли легко зрозуміти один одного, коли підписуються договори, можливо, ви контракти, угоди, все вдається і коли все стається легко і так надійно. Так, і ще одна колода Таро. Чудові карти, леви, у вас такі чудові енергії просто. Так, наступна колода. Вибір, сімка, сімка чаш, карта вибору. Будете стояти перед вибором, вам треба буде обирати. І це не з двох, а тут аж сім, тобто багато варіантів буде. Якщо шукаєте роботу, то аж 7 пропозицій ви можете отримати. Ну, тобто шанс отримати роботу буде однозначно. Може, ви розішлете 7 своїх резюме і Будете мати 7 інтерв'ю. Так, або ви підете в магазин, щось будете обирати, і вам буде важко обрати. Наприклад, ви можете просто піти вибрати обої для хати, чи меблі, чи, може, сумочку будете обирати, плаття, і будете багато мати такого, <laughs> багато примірок і багато роботи, щоб вибрати те, що вам треба. Так, чудові енергії. Наступна карта десятка. Десятка мечів була вже на початку ця карта у нас. І знову десятка мечів. Десятка мечів. Щось вам треба буде відрізати дуже чітко, дуже, тому що тут, так як і людина вже паде, не має сили, але треба сказати ні. Треба сказати ні, треба щось відрізати з свого життя. Або вже дуже багато роботи, ви змучені, таке виснаження. Це іще карта виснаження, коли ви нема балансу між роботою і відпочинком. Можливо, ви все тягнете і на роботі, і вдома все на собі. І тут вже не можу, не даєте собі добре і правильно, якісно відпочити. Просіть допомоги, делегуйте, тому що, щоб життя вас отак от не звалило, якесь може бути таке невеличке занедужання. Але тут людина, ну, це не є карта смерті, треба просто розуміти, що ви змучені і вчасно віддихнути, вчасно відпочити, вчасно балансувати роботу і ваші обов'язки, і просити допомоги. Так, щоб вам допомогли, щоб вас підтримали. Так, наступна карта 14, помірність. Карта 14, помірність, власне, баланс. Тут карта балансу, і вона підкріплює оцю карту. Карту втоми, карту, що ви не даєте собі відпочити, а тут помірність. Можливо, ви спішите, ви все хочете зробити швидко, ніхто так не зробить, як ви. І помірність. І коли вам здається, що от зараз я ще трішки і це все закінчиться, це неправильно. От я ще трішки, ще трішки, і це закінчиться. І воно буде навалюватися і прибивати вас ще більше. Тут карта помірність. Робіть, розставляйте пріоритети, просіть допомоги, і завжди життя знає, і життя не помиляється, все прийде вчасно. Тут ви можете за чимось бігти, за чимось гнатися і думати, ну я ще оце, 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 і зараз я цю ситуацію доб'ю, і вона розрішиться. І чим більше такої боротьби, тим більше буде у вас вас прибивати і нічого не получатися. А коли ви за чимось спішите, думаєте, зараз я сама це все зроблю. І тут підказка, не спішіть, все прийде у ваше життя вчасно.
А все прийде, життя не помиляється, накопичуйте енергію. Це не пауза, хоча це є така карта не спішити, коли все дуже повільно. І якщо ви відчуваєте, що у вашому житті зараз так все сповільнилося, ніби нічого не відбувається, це ваша можливість, це життя дає вам перепочити, набратися енергії, бо дуже скоро будуть змінюватися обставини в вашому житті, і вам треба буде підхопити, вам треба буде мати енергію, підхопити ті можливості, які життя вам буде давати. Тут ідуть зміни в ваше життя, і вам треба якраз використати оцю паузу на свою користь, тобто набратися енергії, щоб потім вискочити на нову лінію вашого життя. Туз мечів – це якраз і є ця можливість, чіткість, ясність, тверезість розуму, коли вам оцю можливість дадуть, вам треба бути дуже чітко знати, куди ви йдете, що ви робите. Туз – це початок, це енергія, і це можливість, це карта номер 1. І це початок. І якраз тут треба буде багато енергії, щоб підхопити цю енергію, щоб вискочити на ці енергії, щоб почати новий виток в вашому житті. Це може бути і навчання, це може бути щось нове в вашому житті, якась можливість. От, слідкуйте за можливостями, які будуть вам відкриватися, і йдіть в ті можливості. Так. І наступна карта, карта Сонце. Ось яка карта Сонце. От коли ви собі дозволите і перепочити, і набратися сил і енергії, відкриваються вам двері можливостей, і сонце, що може бути вище за сонце? Сонце зігріває, сонце сяє, нове життя починається у вас, нові можливості. І сонце – це ще, можливо, така людина, як сонце, йде у ваше життя. Нове життя йде у ваше життя, можливо, це нове життя – це народження дитини, якщо це ваша тема, або ви почуєте, що хтось в родині, хтось із знайомих йде народження дитини. І сонце, ставайте тим сонцем, зігрівайте своїм теплом людей, яких ви любите, які біля вас. І це ще здійснення мрії, щедрий урожай і радість іде у ваше життя, збільшення і масштабування. Це завжди як збір урожаю уже. Дивіться, скільки соняхів тут і яка світла чудова енергія на цій карті. Робіть скріншот. Сонце, здійснюються ваші мрії.